Українська народна казка «Дві вивірки». Читає лікар Яніна. Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі в дуплах. Однаково гарні, пухнасті, спритні, тільки не однакової вдачі. Одна вивірка цілісінький день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді та все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була зовсім недбайлива. Цілими днями тільки їй роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти без діла й свистіти на весь бір. А захоче поїсти – не журиться. Тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь із дуба, то бруньки з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела, сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцятка приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо. В одної вивірки у праці й журбі, а в другої – в іграх. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. У лісі стало сумно й пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є чого. Спокійно сидить собі, горішками смакує. Ой, та не так жилося її лінивій сусідці. У її дуплі ані вікон, ані дверей не приробила. Ані харчів на зиму нема, жодного тобі горішка, жодного жолудя чи грибочка. Лише холодний вітер по хатині свище, гуляє. Сидить бідна вивірка, голодна, змарніла, змерзла, у клубочок скрутилася. Кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, геть усе замерзло. Хоч помирай з холоду та голоду. Аж пригадала убога вивірка свою пильну, роботящу сусідку та й думає собі. Піду я до неї. Хай же поможе чим-небудь, у неї горе припасів, а влітку їй поверну. Іде вона до сусідки й несміло стукає у двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, змарнілу, напівмертву від холоду та голоду сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай. Саме на обід натрапила. Чим хата багата, от зігрійся трохи, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи. Мені так нудно самій, засоромлена вивірка почала говорити. Але Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга. Тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку. І відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда й нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати.